Так, всім доброго ранку. Ми сьогодні з Назаром йдемо в Home Depot для того, щоб купити всі матеріали для встановлення електронної зарядки на електромобіль. Так як в мене машина плагін гібрид, заряджається, і зараз ми будемо це все купляти і встановлювати. Коротше, один такий цікавий факт вам розкажу. В Іллінойсі по закону всі дроти мають бути в таких металічних трубах. Обов'язково. Тому що колись став, сталася якась дуже велика пожежа в Іллінойсі, і після того вийшов закон, що всі провода в таких трубах мають бути електри- електричні провода. А, наприклад, в Кароліні такого нема. Можна просто дроти кидати без нічого. Коротше, ми вже все зробили, майже всю конструкцію. Я вже не знімав, бо там на, на цьому на стриху, звісно, важкі умови для зйомки. Темно і нема чим дихати. Ми в масках були. Так що зараз, коротше, ми вже все зробили. Треба лише поїхати в магазин, купити кабель. Ми вже поміряли, скільки кабеля треба. Купити кабель і провести його. Ці труби, да, здати треба. Так було в Home Depot, купили кабеля. І зараз будемо протягувати. В трубі є отака от проволока. В неї зараз кріпимо кабеля і так витягуємо в ту сторону, в спальню. Давайте підведемо трошки підсумки. Значить, отака от зарядка, скільки вона мені взагалі вийшла по грошах. Сама зарядка, почнемо з самої зарядки. Це є зарядка фірми Grizzl, Made in Canada, зроблена в Канаді, і заплатив я за неї двісті п'ятдесят доларів. Ем, взагалі вона на Амазоні коштувала триста п'ятдесят доларів, але там є деколи таке, що людина купляє, повертає, і потім її перепродають вже дешевше. І там от якраз була така used, в, ну, типу, використана, але в ідеальному стані. Я купив її дешевше за двісті п'ятдесят доларів. На матеріали я витратив. Якщо взяти самі кабеля, три кабеля на шістдесят п'ять feet, я витратив двісті одинадцять доларів. На всі інші матеріали, які ще я витрачав, приблизно двісті десять доларів. Чому приблизно? Тому що дещо я ще буду зараз повертати, там ще було забагато. Це труби, конектори до труб, кріплення до труб, які там йдуть до тубайфорів, там, ну, до дерева, їх треба там було скріпити. Зараз вам ку-, покажу, як виглядають труби. От я виліз на горище, отак от виглядають труби. Чекайте, от, труба йде, в ній всередині кабель, і от вона так йде, от це там гараж, а там, там спальня, і там отак от воно йде потім вниз, типу таке вниз. От, і, значить, разом виходить, що я на це все, разом мені це все вийшло шістсот сімдесят доларів, приблизно також, бо далі що зараз буду повертати. Ну, орієнтовно така вартість тільки на матеріали. А, наприклад, така робота коштує Ну, я думаю, що мінімум тисячу доларів. Ми з Назаром говорили, він мені поміг просто так, за що я йому безмежно просто капець як вдячний. Я взагалі в шоці, він сьогодні приїхав, привіз мені шинку з салом копчену, зараз буду пробувати, буду вам показувати. Він минулий раз мені вже привозив, він сам вдома то все коптить і мені привозить. Е, пригощає мене просто. Коротше, ну, смак просто нереальний. Я зараз сяду їсти борщ і вам покажу, як воно виглядає, просто бомбезно. Коротше, уявіть собі, що е, витратив я стільки грошей на цю зарядку, але воно мені не буде так багато економити грошей. Тобто відбити, наприклад, оце вкладення я зможу не скоро. Але тут причина була не, не тільки в тому, щоб там економити на електриці. Ще причина була в тому, що зимою, коли от минулої зими на цій машині в мене вискакувало така, таке повідомлення про те, що під'єднайте до зарядки автомобіль або заженіть в якесь тепле приміщення. Тому що зимою, коли там було, було такі мороза, тут два тижні такі трималися, мінус двадцять, то для батареї це не добре, і її треба підключати до зарядки, щоб вона там е, трошки утеплялася, трошки не, ну, не переохолоджувалася. Так що основна причина, чому я поставив зарядку, саме через це, для того, щоб з-, продовжити зберегти автомобіль, з-, з-, продовжити його ресурс. Ну і також, крім цього всього, дуже великим плюсом при продажі буде оця от зарядка. Люди часто мають, багато людей мають електромобілі, а коли в тебе вже є гараж і в тебе все готово для того, щоб його заряджати, це великий плюс при продажі. Тобто ця вся робота, вона множиться, звичайно, там на, на два, там, не знаю, на півтора рази точно. Тобто, якщо, наприклад, робота коштує там тисячу доларів, матеріали ще коштують сімсот доларів, то вже будинок може вирости в ціні, там, не знаю, може на три тисячі, на чотири тисячі, вже можна дорожче продавати і в оголошенні вказувати про те, що, наприклад, в цьому домі є зарядка для електромобіля. Швидка, ну, це не сама швидка, звичайно, да, але це така швидка зарядка. А в загальному прикольно також тим, що от я зараз мало куди їжджу, на великій відстані не їжджу, таке по магазинам, тут близько біля дому, і мені буде повністю оцього заряду там тридцять миль вистачати з головою для того, щоб закривати якісь такі свої потреби. Сідаю зараз обідати і хочу вам показати сало, яке мені Назар привіз. Просто погляньте на цю красу. Зараз вріжу. Та ти що, та ти що. А пахне? Ну пахне, ну неймовірно пахне. Сказати, що це запах, не, не знаю, яким словом можна описати, наскільки там запах приємний. Сало?
Так.
Хочеш сало попробувати? Ну, ну давай попробуй. Тобі зараз вріжу такий кусочок маленький. Ну, дивіться, Ліза пробує сало. На. Ано.
Перший раз, напевно.
Давай. Дуже смачне, Лізка, пробуй. Копчене. Це Назар привіз. Давай.
<laughs> Не сподобалось? Ну так, діти, е, діти не дуже виступають по салу.
Треба було і з цієї сторони попробувати.
Та, треба було з цієї сторони. А ти дивись, тут, тут, тут де м'яско.
Тут, де м'яско попробувати.
Оце попробуй, це дуже смачне.
Оце серйозно.
Це серйозно, та, а ну давай. Смачне? Та, а це смачне.
Ну, бачиш.
Ну, вона просто.
Це всі об'їдали завжди в дитинстві цю штуку.
Та. М, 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 м. Дуже смачно. Ну, дуже. Я зараз ще отаке буду їсти. Це вчорашні. Вчорашні стейки.
Та дай мені ще, дай мені ще з ковбасою.
Дати тобі ще?
М'яско.
На, а ну вріж їй. Смачно? <laughs> Об'їдає.
Зараз так зріжемо це.
Та, зріжемо просто верх. Там, де бачите, так можна верх зрізати, там, де таке м'яско. Коротше, я недавно на одному сайті замовив біти для роутера, для того, щоб вирізати на сі ен сі принтері там деякі всякі, всякі приколи. І подивіться, як гарно мені прийшла ця посилка. Просто неймовірна красота. Гляньте. Вот, коротше, отут от це ручкою написано. Я не знаю, хто це писав, але прикольно вообще. Просто написано, типу, Володимир, там, е, за, ну, ми вас вітаємо в нашому ком'юніті тих сі ен сі. Е, ну, коротше, сіс Workshop, типу, це їхній сайт. Ми сподіваємося, що ці біти там принесуть тобі тільки найкращий результат. Це от на дереві так вони вирізали. Блін, але круто, капець. Це що, це якісь наклейки. Це теж наклейки. І самі біти. Отаких п'ять біт коштує сто двадцять доларів. Але це, як заявлено, коротше, є один такий блогер. Є один такий блогер на Ютубі американський, і він розказує дуже цікаво і дуже доступно розповідає про е, ці всі сі ен сі принтери. І от він каже, він каже, що оці п'ять біт — це самі основні біти, які я буду використовувати, і мені більше ніяких, в принципі, на початок не потрібно буде. Ну, подивимося. Буду вже, вже біти є, так що вже завтра я буду приступати до роботи. Е, буду вже пробувати вирізати щось таке прикольніше, серйозніше. До речі, зараз вечір суботи, а вчора там в чаті таксистів розказували, що вони вчора заробили так непогано гроші, бо вчора був Хеллоуін, там люди, ну, такі нормальні суми заробили. І знаєте, я сьогодні хочу виїхати попрацювати, тому що, ну, працювати вдома вже ну, зараз, коротше, не хочу нічого робити такого. Вирішив, що треба їхати попрацювати, тому що в мене п'ятнадцятого числа знімаю гроші за машину, кредит на машину. І я собі так вирішив, ну я так завжди, в принципі, робив, що всі платежі по кредиту на машину я оплачую за рахунок таксовки. Тобто я от таксую на цій машині і таким чином оплачую. Тобто, ну, по великому рахунку, якщо би я от сьогодні зранку встав, цілий день би таксував, там заробив би якихось там триста доларів, напевно, не знаю, можливо. І потім ще в якийсь день місяця ще би заробив триста доларів і повністю би покрив. Ну, у мене платіж за машину взагалі триста доларів, але я плачу п'ятсот завжди, щоб її пошвидше вже закрити.
І от їду зараз, значить, на таксовку, включив додаток, щось там не густо, трошки щось там падає, але таке не дуже. Поки що все пропускаю. Але зараз я вже все готовий їхати. Хотів ще відповісти на питання одне там. В коментарях писали, типу, як ти можеш возити дрова на такій машині, як ти можеш цей. Ну, розумієте, типу, з одної сторони, я з вами згідний, та, типу, так відношусь до машини не дуже акуратно, там, не дуже сильно її ціную, але е, саме головне, що я ціную е, її технічну частину. Тобто я вчасно міняю масло, я поміняв, е, там, не знаю, півроку назад, здається, поміняв повністю всі рідини, тому що це гібрид, треба правильно міняти рідини, там є три бачка з охолоджуючою рідиною, я всі їх поміняв, хоча мені цього не обов'язково було робити, але я знаю, що для гібридів це варто час від часу робити. Тобто отакі всякі моменти, фільтри і тому подібне. Тобто з технічної сторони я за машиною дивлюсь дуже добре. З такої сторони, як візуальної, та там десь якась царапина, десь там щось всередині, мені, чесно, не дуже воно сильно важливо. То, що навіть я там повозив дрова, я її просто пропилисосив гарно, і все там знову чистота, і ніяких проблем немає. Тоже там, там мені казали, от в тебе вже там царапини на бампері. На задньому бампері в мене такі є царапини, тому що завжди я дуже багато в щось вожу, щось важке, щось велике, щось перевожу в цій машині. І завжди, ну, неможливо там кожен раз там акуратно то все діставати. Тобто, типу, можливо, можна заморочитись, але, типу, блін, ну для чого? Я і так впевнений, що якщо б я навіть пробував там заморачуватись на рахунок цього, все рівно я би не обійшовся без тих царапин, без тих пошкоджень, все рівно вони будуть. І я не планую цю машину, я її не брав для того, щоб перепродати, я не брав, я її брав чисто для себе, я буду її використовувати по максимуму. Так що, от, наприклад, якщо взяти машину Volvo, да, на Volvo я би собі такого не дозволив, тому що вона така, ну, блін, така, знаєте, елегантна машина, я не хочу її там десь пошкодити. Просто не через те, що я її там боюсь, що потім дешево продам, а через те, що мені реально подобається, що вона в такому гарному, такому, ну, блін, ідеальний стан салон. Салону там просто ідеальний стан. А ця машина, до мене, до неї відношення як до робочої машини. Що я такі на ній не робив, я весь ремонт в цій хаті зробив завдяки цій машині, все перевозив і цеглу возив, все, що хочеш. От такі справи. Так що тепер вже точно все. Дякую всім, що дивилися, і до побачення.